Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Тема заняття – переказ оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». Слухайте уважно. Два тижні Олеся хворіла. Від її ліжка ні на секунду не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла біля дочки і заснула. Прокинулася мама. Олеся питає її: «Мамо, чому в твоєму волосі з'явилося так багато нових сивих волос... волосків?» «Біда посріблила», – відповіла мама. «Мамусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість зробити, щоб зникли срібні ці волосинки?» Дітки, скажіть, як ви думаєте, що трапилося з дівчинкою? А що означає слово «застуда»? А якими є причини застуди? Причини застуди, наприклад, дівчинка пішла гуляти взимку і з'їла морозиво, їла сніг, качалась на снігу без шапки. І так, прослухайте ще раз оповідання. Два тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулася мама Олеся й запитує: «Мамо, чому в тебе так багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – як же тепер тобі радість приносити, щоб не було цих срібних волосинок?» Скажіть, будь ласка, що трапилося з Олесею? Так, вона застудилася, а як піклувалася про неї мама? А поясніть слова Олесі, яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?
Що ви порадили б Оль... Олесі? Давайте спробуємо разом переказати це оповідання. Два тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч із донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує. Мамо, чому це в тебе так багато срібних волосинок? Горе посріблило, відповіла мама. Матусю, сказала Олеся, яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок? А що треба робити для того, щоб не хворіти? Як ви гадаєте, діти? Не їсти морозиво на вулиці, сніг. Не бавитись на снігу роздягненим. Малята, ви молодці. Спробуйте ще раз переказати матусі це оповідання. Ви гарно працювали, дякую вам. До побачення.